Давайте створимо судна і вітрила, пристосовані до небесного ефіру, і буде багато людей, що не бояться порожнечі. Тим часом ми підготуємо хоробрим небесним мандрівникам карти небесних тіл. Йоганн Кеплер в листі до Галілео Галілея, 1610 рік. Колись ідея колонізації космосу була ексклюзивно в площині науково-фантастичних книжок та фільмів. І хоча сьогодні ми ще не заселили жодне інше небесне тіло, окрім Землі, тема колонізації космосу швидко перейшла на кілька кроків вперед до втілення у життя завдяки значним досягненням ракетного будівництва, космонавтики та астрофізики, робототехніки та медицини. Однак, говорячи про можливий новий дім людства в інших світах, неможливо не помітити, наскільки ця тема є суперечливою і, власне кажучи, не безпідставно. Багато хто вважає, що зруйнувавши нашу власну планету, ми самі собі довели, що не готові колонізувати космос ні з культурної, ні соціальної чи моральної точки зору, незалежно від будь-яких технічних досягнень. Дійсно, неважко собі уявити, що люди врешті-решт володітимуть технологіями, знаннями та здатністю перетворювати непридатну для життя планету, супутник чи інше місце у космосі у привабливий для людей дім. Але ж у такому випадку люди беззаперечно повинні мати технології, знання та здатність вирішувати проблеми, які ми створили на Землі. І це, мабуть, один з головних аргументів проти колонізації. Окрім цього, навіть якщо ми врешті-решт зможемо навчитися не руйнувати все навколо нас та не знищувати один одного, ми все одно є потенційною загрозою для будь-якого можливого позаземного життя. Космічні апарати, що відправляють на Марс, повинні бути стерилізовані настільки, щоб на зовнішній обшивці мати не більше 300 тисяч спор, адже існує ризик забруднення планети нашими бактеріями, спорами і так далі, які можуть бути ворожими для можливого марсіанського життя. Стерилізувати людські місії до такого рівня просто неможливо, оскільки люди зазвичай містять 100 трильйонів різних мікроорганізмів, і їх неможливо видалити і при цьому зберегти життя людини. Ну і не потрібно забувати, що люди самі можуть забруднити Землю, якщо випадково принесуть із собою інопланетні мікроорганізми, такий собі сюжет науково-фантастичного кіно. Ну і врешті-решт, космос – це дуже негостинне для людей місце. Треба визнати, що ми, люди, вкрай тендітні створіння і просто не витримаємо значні зміни навколишнього середовища. Що тут сказати, ми навіть не намагалися жити в Антарктиді чи на дні наших океанів, що мають набагато менше проблем для людського тіла, ніж будь-яке небесне тіло поза Землею. На майбутніх колоністів чекають мікрогравітація, якій приписують багато фізіологічних проблем, пов'язаних з порушенням серцево-судинної та опорно-рухової систем, жорстке космічне випромінювання, яке може викликати променеву хворобу, пошкоджувати клітини мозку, викликати рак та призводити до мутацій ДНК. Ну і, звісно, психологічні проблеми, пов'язані з довгостроковою ізоляцією та відокремленням від сім'ї та суспільства. То чому люди хотіли б жити на планеті або супутнику в умовах, що швидше за все вб'ють їх майже негайно?
Фізик-теоретик і космолог Стівен Гокінг виступав за колонізацію космосу як засіб порятунку людства. У 2010 році він заявив, що перед людством стоять два варіанти: або ми колонізуємо космос протягом наступних 200 років, або ми зіткнемося із довгостроковою перспективою вимирання. У 2005 році Майкл Гріффін, тодішній керівник НАСА, взагалі визначив колонізацію космосу кінцевою метою поточних програм космічних польотів. Необхідність підтвердити людство як міжпланетний вид була засвідчена появою всесвітньої пандемії, яка по суті є лише однією з можливих проблем, що включають як природні, так і техногенні катастрофи. Також космос – це справжній клондайк матеріальних та енергетичних ресурсів. Тільки сонячна система, за різними оцінками, має достатньо матеріалу та енергії для підтримки населення у кількості від тисячі до мільярдів разів більше, ніж населення Землі, переважно від самого Сонця. А кількість видобутого металу із відносно невеликого астероїда була б в десятки разів більшою, ніж людство видобувало за всю свою історію. Ну і врешті-решт багато прихильників колонізації стверджують, що саме наше вроджене прагнення людини досліджувати та відкривати щось нове і є тією самою важливою якістю, що лежить в основі прогресу та процвітання цивілізації. Ну а колонізація космосу – це наступний важливий крок у його дослідженні і таким чином розвитку людства в цілому. А відмова від можливості розширити свою присутність у космосі навряд чи допоможе усунути наші проблеми, пов'язані з перенаселенням, екологією чи виснаженням ресурсів. Найбільш часто згадуваним місцем в космосі в контексті колонізації є Марс. Але чому саме він? Відповідь дуже проста. Він поруч, і він дуже схожий на Землю. Марс розглядається як брат-близнюк Землі на більш ранньому етапі своєї еволюції. Вважається, що на обох планетах колись були річки та озера, а також активна тектоніка. Однак, якщо зараз на Землі бурлить багатоклітинне життя, то Марс – це лише холодна суха пустеля та декілька роботів на її поверхні. Червоній планеті не пощастило, вона менше Землі, тому швидко втратила своє тепло, яке залишилося з моменту її зародження. У міру свого охолодження залізно-нікелеве ядро Марса затверділо, а коли це сталося, магнітне поле майже зникло, позбавивши планету свого захисного щита, такого, який досі захищає Землю від сонячних та космічних променів. Час і яскраве сонце позбавили Марс його атмосфери, перш ніж водорості планети, якщо вони дійсно там існували, мали шанс зробити повітря густим і теплим. Тим не менш, навіть зараз умови на поверхні червоної планети з точки зору температури та сонячного світла ближче до умов Землі, ніж на будь-якій іншій планеті чи місяці Сонячної системи. Однак варто зазначити, що Марс не обов'язково вважати остаточною ціллю колонізації та порятунком людства. Врешті-решт, колись у Сонця закінчиться паливо, і умови як на Землі, так і на Марсі будуть недоступні для звичайного життя. Але Марс дуже привабливий як перший крок, щоб люди трохи звикли навіть думати про те, щоб жити на інших планетах і мати можливість колонізувати якесь інше місце.
Незважаючи на схожість із Землею, звісно, поверхня червоної планети не є гостиною для людей або більшості відомих форм життя через радіацію, дуже низький тиск повітря та надто малу долю кисню в атмосфері – лише 0,16%. Тому для виживання людини на Марсі їй знадобляться штучні середовища для проживання зі складними системами життєзабезпечення. Як сказав Білл Най, відомий американський популяризатор науки та актор, на Марсі нема чим дихати. Це не просто нема що їсти, а нема чим дихати. А отже, потрібно буде постійно жити в куполі. А якщо захочеться вийти назовні, то потрібно одягнути скафандр, тобто бути ще в одному куполі, як та білка Сенді із мультика «Губка Боб. Квадратні штани». Одним із ключових аспектів колонізації повинні бути системи переробки води, адже на Марсі її недостатньо. Астронавти на МКС показали, що близько 70% води можна переробити для повторного використання. Однак для використання таких систем на Марсі вони повинні бути набагато ефективнішими, адже на МКС вода все ж таки постачається 4 рази на рік, а подібні поставки на Марс були б непомірно дорогі. Що стосується їжі, то найбільш очевидним варіантом було б вирощувати зелень та свіжі продукти безпосередньо на Марсі, що повинно значно зменшити потребу в імпорті із Землі, і до того ж може покращити моральний дух самотніх колоністів. На щастя, усі необхідні поживні речовини, які потрібні для вирощування рослин, дійсно були знайдені роверами на Марсі, а також у марсіанських метеоритах, що колись впали на Землю. А голландські науковці продемонстрували, що в симуляторі марсіанського ґрунту дійсно можуть рости такі культури, як томат, латук та гірчиця. Ще один ключ до виживання на Марсі – це енергія. Екіпажам вона потрібна для того, щоб зігрітися, для приготування їжі і банально щоб дихати. На Марсі трапляються дуже сильні піщані бурі, а ночі можуть бути вкрай холодними. Тому проєктування надійної системи живлення, щоб витримати все це, може бути серйозним інженерним викликом. Один із варіантів – атомна енергетика, але це може створити додаткову загрозу для екіпажу у вигляді опромінювання. Або інший варіант – сонячна енергія, але в цьому випадку марсіанський пил є проблемою. Потрібен спосіб завжди утримувати панелі максимально чистими. Насправді існує багато концептів марсіанських колоній, і щоб про них розповісти, мені не вистачить часу одного ролика. Однак, як стверджують деякі науковці, наприклад Ніл Деграс Тайсон, існує ще один спосіб життя на Марсі, який не включає життя під куполом. Ідея тераформування Марса є захоплюючою, адже було б непогано перетворити суцільну холодну пустелю на зелене та придатне для життя місце, але скільки часу та енергії на це потрібно? Атмосфера Марса занадто тонка і холодна, щоб підтримувати рідку воду на своїй поверхні. При атмосферному тиску всього 0,6% від земного будь-яка поверхнева вода випаровується або замерзає. Тому атмосфера – це ключ тераформування. Нам потрібно її збагатити і у такий спосіб нагріти планету.
На щастя або на жаль, ми, люди, маємо великий досвід розігрівання планет. Мимоволі, через багатовікові викиди вуглецю ми підняли температуру Землі за допомогою простого парникового механізму. Ми виробляємо дуже багато вуглекислого газу. Це парниковий газ, який дійсно добре пропускає сонячне світло і запобігає виходу теплового випромінювання. Тому він діє як гігантська невидима ковдра над Землею. Підвищене тепло спонукає воду на поверхні випаровуватись, що в свою чергу додає власний шар покрову і знову збільшує температуру. Але якщо це працює на Землі, чи не може це спрацювати на Марсі? На жаль, атмосфера Марса майже повністю втрачена в космосі. Однак у своїх полярних шапках червона планета містить величезні поклади водяного льоду та замерзлого вуглекислого газу, який ще називають сухим льодом. Ну і окрім полюсів, водяний лід та вуглекислий газ вкривають всю планету під її поверхнею. Логічно припустити, що нам всього-навсього достатньо нагріти полярні шапки Марса, щоб вуглекислий газ почав сублімувати, тобто одразу випаровуватись в атмосферу. Після чого потроху температура на поверхні планети почне зростати, а це в свою чергу призведе до танення водяного льоду, який так само міг би випаровуватись в атмосферу і по ланцюговій реакції ще більше нагрівати атмосферу і планету в цілому. Ну і все, що нам залишається зробити, це відкинутись на спинку м'якенького крісла і спостерігати декілька століть за процесом, поки фізика зробить свою справу і перетворить Марс на набагато приємніше для людей місце. Так, звучить круто, але це, скоріш за все, не спрацює. Перша проблема – це як саме нагріти полярні шапки. Ілон Маск запропонував підірвати над ними декілька ядерних бомб. Він каже, що радіація не буде проблемою, оскільки вибух буде у космосі над полюсами, а от тепла буде достатньо, щоб випаровувати вуглекислий газ. Але насправді такими вибухами увесь СО2 розтопити не вдасться. Деякі інші цікаві методи включають використання орбітальних дзеркал, які б можна було розмістити на орбіті і спрямувати сонячне світло безпосередньо на поверхню, в регіон полюсів, що в теорії може розтопити запаси СО2. Або розтопити шапки за рахунок зменшення альбедо поверхні Марса, тобто зменшити його властивість відбивати сонячне світло. Пропонується це зробити шляхом розповсюдження темного пилу на полюсах планети, який можна дістати із супутників Марса, Фобоса і Деймоса. Однак Марс вже є другою найтемнішою планетою Сонячної системи, поглинаючи понад 70% сонячного світла, тому можливість подальшого його затемнення невелика. У будь-якому випадку всі ці ідеї потребують радикальних стрибків у технологіях. І до того ж потрібно навчитися видобувати корисні копалини в космосі, адже у випадку космічних дзеркал нам потрібно приблизно 200 тисяч тонн алюмінію на їх виробництво. Навіть якщо ми врешті-решт зможемо розтопити увесь двоокис вуглецю на полюсах, це дасть змогу лише подвоїти тиск атмосфери планети, який, нагадую, складає менше 1% земного. Тому ми б отримали атмосферу із тиском менше 2% тиску Землі, що ніяк нам не допоможе.
Однак, окрім полярних шапок, СО2 міститься у марсіанському ґрунті, приєднаний до пилових частинок. За оцінками дослідників, нагрів ґрунту може забезпечити до 4% необхідного тиску. Все ще дуже мало. Ну і нарешті третє джерело – це карбонатні мінерали в марсіанській корі. Використовуючи нещодавні спостереження космічних апаратів НАСА, науковці оцінюють, що в залежності від того, наскільки великі запаси можуть бути заховані близько до поверхні планети, найбільш правдоподібний тиск атмосфери, який ми отримаємо, буде складати всього 5% від потрібного. Так, карбонатні мінерали, що заховані глибоко в марсіанській корі, можуть містити достатньо СО2 для досягнення необхідного тиску, але масштаби цих покладів невідомі. До того ж, такі мінерали потрібно буде переробляти, нагріваючи їх до 300 градусів Цельсія, що є вкрай енергозатратною ідеєю. Ну добре, якщо ми не можемо нагріти Марс його власним СО2, можливо, ми можемо зробити це якимось іншим чином. Одна із ідей передбачає використання особливо потужних парникових газів, таких як хлорфторвуглеводні. Ці гази створюють парниковий ефект в 1000 разів потужніше, ніж СО2. Передбачається, що можна побудувати на Марсі заводи по виробництву таких газів з використанням місцевої сировини. Присутність фторвмісних мінералів підтверджується мінералогічними дослідженнями Марса. Інша ідея взагалі пропонує скерувати на Марс комети із зовнішньої сонячної системи. Такі комети багаті на аміак, а сам аміак є чудовим парниковим газом, і з часом він розпадається на нешкідливий азот, який становить значну частину нашої атмосфери. Однак, окрім того, що ідея бомбардування Марсу кометами звучить, м'яко кажучи, фантастично, це також не зовсім практично, оскільки для того, щоб внести хоча б якісь суттєві зміни, знадобляться тисячі комет. Ще одна важлива проблема – зробити атмосферу Марса придатною для дихання. На марсоході Perseverance встановлений інструмент під назвою MOXIE. Його задачею буде спробувати перетворити вуглекислий газ з атмосфери Марса у кисень. Якщо це дійсно спрацює, майбутні колоністи змогли б використовувати подібні технології для виробництва кисню у своїх середовищах проживання. Однак зробити це для всієї планети навряд чи можливо. Ось чому деякі дослідники пропонують звернутися до форм життя, які вже колись змінили атмосферу Землі. Близько 2,5 мільярди років тому на Землі ціанобактерії завдяки фотосинтезу змогли перетворити атмосферу, що складалася переважно з метану та аміаку, у сучасну, багату киснем. Оскільки Марс отримує менше половини сонячного світла, ніж Земля, і до того ж має проблему з пиловими бурями, дослідники запропонували використовувати на Марсі спеціальні мікроорганізми, що підтримують фотосинтез при малому освітленні. На Міжнародній космічній станції дослідники регулярно випробовують здатність мікроорганізмів протистояти навколишньому середовищу. В одному із таких тестів деякі мікроорганізми вижили в контейнері з умовами, схожими на Марс, протягом 533 днів. І серед них були навіть деякі лишайники, незважаючи на те, що вони є більш складними формами життя. Однак основним викликом у цій стратегії оксигенації Марсу є час.
Навіть організмам-екстремофілам, спеціально пристосованим до марсіанського середовища, знадобиться принаймні декілька тисяч років, щоб збагатити атмосферу киснем. Однак навіть якби нам якось і вдалося додати в атмосферу Марса достатню кількість вуглекислого газу та кисню і врешті-решт підтримувати на поверхню рідку воду, то подібні до Землі умови, на жаль, були б короткочасними. Місія НАСА Maven виявила, що Марс втрачає атмосферу навіть сьогодні. Відсутність магнітного поля планети означає, що сонячний вітер продовжуватиме здувати атмосферу та воду з червоної планети, повертаючи наші зміни у попередній стан. Щоб по-справжньому тераформувати Марс, нам потрібно відновити магнітне поле або чимось його замінити. Звісно, ми не маємо технології, щоб знову запустити ядро планети, яке, обертаючись, природньо повинне генерувати магнітне поле. Однак вчені НАСА висунули теорію, що штучний генератор магнітного поля, який буде розміщений в точці Лагранжа 1 між Сонцем та Марсом, теоретично зможе захистити Марс від сонячного вітру. Науковці зазначили, що магнітне поле від 10 до 20 тисяч гаусів буде достатньо, щоб захистити червону планету. Однак на сьогоднішній день все це реалізувати технічно неможливо. Ну і в кінці кінців Марс має лише 38% гравітації Землі, і він зможе утримувати атмосферу лише із тиском 0,38 бар. Іншими словами, навіть тераформований Марс був би дуже холодним за нашими мірками, а його повітря було б приблизно таким же тонким та холодним, як і в Гімалайських горах. Одним словом, видається дуже малоймовірно, що ми зможемо перетворити Марс на планету більш схожу на Землю. Тож майбутнім марсіанським дослідникам, мабуть, все ж таки доведеться жити на поверхні у замкнутих спорудах під тиском або під поверхнею планети. Особисто для мене не стоїть питання, чи будемо ми колонізувати Марс чи ні. Фактично, для цього лише потрібне економічне обґрунтування. За словами Джима Брайденстайна, екс-очільника НАСА, у нас є технологічні можливості відправитись на Марс. Проблема в грошах або в їх нестачі. Тому питання лише в тому, коли саме подорож на червону планету буде комусь вигідною справою. У будь-якому випадку, якщо ми дійсно вирішили колонізувати космос, ну хоча б спробувати це зробити, то Марс, скоріш за все, є ідеальним першим кроком у цій нелегкій, але дуже захоплюючій подорожі. А на сьогодні все. Якщо ви хочете підтримати канал, то це можна зробити, поставивши лайк або написавши коментар під цим відео. Ну а якщо є бажання підтримати мене на Патреоні, то посилання будуть в описі. Дякую всім, хто вже допомагає копійкою. Що ж, друзі, зустрінемося у наступному випуску. Будьте здорові та дивіться українське. На все добре!